А тепер, друзі мої, подивіться, що я ще роблю. Це сітка із свині. Хто бачив таке? Бачите, яка вона? Там плівочка і такі жилки. І що я з неї роблю? Я ось зробила такий фаршик. Взагалі роблять з неї якісь гречаники. Ну, я жменю тільки кинула гречки. Та фарш. Нічого там нема, ні яєць, сіль, перець, приправу ще якусь кинула. Щоб вони не розвалювалися, я їх отак обволакую, такі квадратики роблю. А тоді обжарюю на сковороді і притушую. Оце позавертала я в сітку фарш. Вони будуть сочні, тому що сіточка ця не пропускає нічого. Воно як плівочка. Ну, будемо скоро шашлик жарити. Попробуємо на углях їх. Вони повинні бути сочні і добрі.